Будьмо уважні. А на шостий день радіє, бере Ісус Петра, Якова, Івана, брата його, та й веде цих осіб на гору високу. І він перед ними преобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, і одежа його стала біла, як світло. І ось з'явилося до них Мойсей та Ілля, і розмовляв з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут три шатри, для Тебе один, для Мойсея і для Іллі. Як він говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся і сказав: Це син мій улюблений, його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лиць, бо налякалися сильно. Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Устаньте й не бійтеся. І звівши очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли зори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський з мертвих не воскресне. І запитали учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби Ілля перший прийти має.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Преображення Господа Ісуса Христа – це є одне з найбільших, скажімо так, свят. І це є певний такий прообраз, тому що те, що відбулося з Христом, це має відбутися з кожним християнином. Преобразитися у Христі. Христос привідкрив свою славу, показавши своїм учням для того, аби їх приготувати до того хресного тижня, який мав бути. Він їх немовби покріпив. Тобто це є певна підготовка і скріплення. Тому в кожному житті, перед тим, як мають бути певні випробовування, терпіння, Бог завжди дає силу і все необхідне, аби людина це могла перенести. Мусите пам'ятати таку єдину річ. Якщо ви хочете піти в ліс і побачити оленя, то для того, щоб його побачити, для того є певні правила. Найперше, ніхто на машині чи на ровері не ганяє по тих місцях, де ходять олені, бо вони просто розбіжуться. Але, як правило, сідають в засідку і там чекають, як то кажуть, навіть не рухаючись, тому що олень має прекрасний слух. І треба також сидіти в такому місці, щоб вітер з твого боку не дув в бік, де можуть бути олені. Бо він занюхає і знову ж таки втечуть. І саме таке сидіння може в кінцевому результаті дати цьому чи мисливцю, чи спостерігачові знайти і побачити цього оленя.
Всій його красі. Для того, щоб зустрітися з Христом, теж необхідно певні, скажімо так, правила. Кожного разу, коли Христос хоче зустрітися з якоюсь особою, Він завжди її відводить на самоту. Пригадуйте собі, жінка, навіть яка кровотечива, що недавно була. Він починає з нею говорити, немов би нікого не було. Коли когось хоче зціляти, як правило, він відводить його на самоту від натовпу, тобто залишається з ним наодинці. Преображення він теж забирає своїх учнів, залишаючись з ними наодинці. Тому, якщо справді хочете зустріти Христа, пам'ятайте, завжди треба залишитися з ним наодинці. Лише тоді, коли ви справді залишаєтеся з Христом, тоді можна очікувати на преображення. Тільки цього разу не Христа, але вас у Христі. Слава Ісусу Христу!